Це програма «На прицілі», у якій говоримо про безпеку, оборону, все про війну, військо та озброєння.
А перед мікрофоном автори та ведучі Тарас Андрухович.
І Вікторія Машталер.
А у першій частині програми обговоримо з експертами, до чого може призвести замороження американських гуманітарних програм для України.
А також поговоримо про те, під чиїм мандатом могла би відбутися можлива військова місія в Україні.
Не перемикайтеся і залишайтеся з нами.
Світовий порядок, який формувався після Другої світової та холодної війн, переживає турбулентний етап. Україна залишається у центрі геополітичних розрахунків, оскільки її стратегічне розташування та політична доля впливають на баланс сил у світі. Київ став ареною боротьби між Заходом і Росією, а також важливим елементом у протистоянні між США та Китаєм. Повномасштабна російська війна в Україні, яка триває вже понад три роки, визначає глобальні енергетичні, військові та економічні тенденції до змін. Недавня зміна риторики в офіційних документах США, де після Ер-Ріада замість формулювання «агресивна війна Росії проти України» уперше з'явився термін «конфлікт в Україні», що може мати далекосяжні наслідки. Це не просто дипломатичний нюанс, а можлива зміна міжнародно-правової парадигми щодо війни Росії проти України. У чому різниця цих двох термінів, розповідає політолог Олексій Буряченко.
Якщо взагалі розбирати поняття війна і те, що зараз проштовхується в міжнародні, ну скажімо так, тексти, да, ну це ж не тільки там резолюції, це і там результати перемовин і так далі, то війною дійсно називається юридична подія, коли її оголошують. От у чому справа. А в сучасному світі війну не оголошують. Чому? Тому що якщо оголошується війна, тоді цілий ряд автоматичних наслідків приймає на себе сторона, яка почала війну. А в тому числі, коли ми кажемо про репарації, <laughs> то це поняття виключно, коли є війна. Тому ми і формулюємо компенсація нанесених збитків, а не репарації. Так набагато більш коректно і набагато більш, так би мовити, ефективніше. Відносно конфлікта, ну тут трішки не так, тому що в міжнародних документах є поняття конфлікт, і причому, коли кажуть конфлікт, то це здебільшого мається на увазі внутрішньодержавний конфлікт. А є поняття військовий конфлікт. А оце вже дійсно те поняття, яким артикулюється в тому числі і російсько-українська війна. Тому, наприклад, в багатьох, ну там навіть телеефірах, особливо для іноземних засобів масової інформації, ну там чи аналітичних центрів, хто так чи інакше проводить такий певний юридичний скринінг, да, того, що я говорю, я зазвичай кажу одночасно два поняття.
І військовий конфлікт, і війна Росія проти України. Причому підряд. Для того, щоб сконцентрувати їхню увагу, що те, що де юре, скажімо, відбувається, дійсно, це називається військовий конфлікт, і це правда, але направду відбувається набагато гірше, аніж просто військовий конфлікт, насправду це відбувається війна. Війна Росія проти України. Тому тут дещо така юридична казуїстика, яку просто потрібно, ну, розуміти. І дійсно, якщо йти через призму міжнародного права, ну то, відверто кажучи, коректно, звичайно, казати військовий конфлікт.
Деякі експерти вважають таку зміну ослабленням позиції Вашингтону щодо підтримки Києва. Що означатиме така кардинальна зміна міжнародно-правових визначень для України та які можуть бути наслідки цих змін, продовжує розповідати експерт.
Для України це нічого не буде означати. Єдине, що для України нічого, по суті, не означає, якщо змінюється термінологія, наприклад, з такого більш неформального поняття, ну тому що війна не оголошена, війна на військовий конфлікт. Тут, в принципі, воно майже тотожно, якщо брати зі сторони міжнародного права. Але для нас змінюється, якщо наші партнери і не партнери міняють формулювання, в тому числі в резолюціях Організації Об'єднаних Націй, наприклад, з військового конфлікту на просто конфлікт. От тут да. От тут, відповідно, змінюється. І це таке підігравання російській пропаганді, тому що як вони формулюють? Вони формулюють, що це війна в Україні. Тобто вони ж не формулюються там, що вони напали. Вони формулюють, що це війна в Україні. І от коли кажуть, змінюють оцей контекст на конфлікт, то, звичайно, так чи інакше для нас, ну, також змінюються певні юридичні категорії, наслідки в, ну, будь-якому міжнародному документі. Тому, направду, і українська сторона, і європейські партнери, ну, <laughs> переважно ті, які розуміють ризики, йдуть з російської сторони, вони дуже чітко кажуть, що не потрібно вести прямі двосторонні перемовини між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. Ну, рівно те, про що ти кажеш, що відбулося у Саудівській Аравії. Тому що, скажімо, перемовники зі Сполучених Штатів, ну, оскільки цей кабінет тільки сформувався, трампівський, вони не до кінця в тематики нашої війни. І вони дуже легко можуть потрапити під маніпулятивний вплив росіян. І, як бачимо, за наслідками навіть цих першого навіть раунду перемовин, під цілий ряд впливів і в пасток Російської Федерації, на превеликий жаль, вони потрапили. Ну, особливо, коли там Трамп називає Зеленського диктатором, да? Або Трамп має сумніви там в легітимності Зеленського, або Трамп говорить якісь там чотири відсотки. Ну, всі ці речі, ну, можна їх назвати прямо наративами Російської Федерації, які або по нерозумінню, або, ну, скажімо так, не розібравшись, повторюють представники Сполучених Штатів відповідної команди перемовників, і потім вона переходить в риторику самого Трампа. Та тут можна констатувати, що якщо Штати і далі продовжували зближатися в позиціях і проявляти лояльність для, до Російської Федерації, то, на превеликий жаль, скажімо, їхні модераційні функції по досягненню справедливого та довготривалого миру, або там, скажімо, потенціал, да, він буде так чи інакше зменшуватись, і це абсолютно очевидно.
Таку ж саму точку зору щодо підгравання російській пропаганді має і екс-дипломат Дмитро Чекалкин.
Зрозуміло, що Трамп намагається встановити більш такі тісні контакти з росіянами, тому і такі поступки собі дозволяє. Це ж вже не перша така ознака. От буквально декілька хвилин тому було повідомлення, що коли опитували одного з нових кандидатів на посаду заступника міністра оборони, то його спитали, чи визнаєте ви російську агресію? І він почав відповідати так, що не було зрозуміло взагалі, яка його позиція. Вони всі намагаються сьогодні не роздратувати жодним чином Трампа, там і Маска, і тому так обережно обходять категоричні якісь вислови. Тобто це було зрозуміло з самого першого дня.
Адміністрація Трампа вже раніше висловлювала сумніви щодо ефективності програм міжнародної допомоги ю ес ей ай ді, вимагаючи їхньої перевірки та аудиту. Його можливе рішення про заморозку або значне скорочення фінансування ю ес ей ай ді може призвести до серйозних іміджевих втрат для України, яка отримує значні ресурси на підтримку внутрішніх реформ, боротьбу з корупцією та соціальну стабільність. Чому саме програми міжнародної допомоги ю ес ей ай ді стали об'єктом критики адміністрації Трампа, розповідає Олексій Буряченко.
Ми багато говорили і констатували, що сучасна архітектура світової безпеки не діє. Що разом з тим, що вони виконують там якусь гуманітарну певну місію, то те, для чого створювали ООН, ну, вона не, не робить. А стаття перша говорить про те, що це, ну, якби глобальний майданчик для врегулювання конфліктів, коли Організація Об'єднаних Націй сама безпосередньо виконувала цю функцію. Ну, важко відповісти зараз повноцінно, тому що все одно це більше так чи інакше було або під часи холодної війни в балансі двополярного світу, ну, або після там розпаду Радянського Союзу, дев'яносто перший рік, це залежало від, перш за все, позиції Сполучених Штатів. Тому, скажімо так, те, що Трамп об'єктивно критикує недієвість наддержавних інституцій, забюрократизованість і те, що на них витрачають надмірну кількість коштів, а вони абсолютно не дають необхідного ефекту, ну це ж правда. Тут можна любити Трампа, можна не любити, можна розуміти, можна не розуміти, але він каже правду. І той процес, який відбувається за Трампа, він, направду, еволюційний. Причому він еволюційний як у внутрішній політиці Сполучених Штатів, які втратили відчуття своєї місії, розуміння там якихось кей пі ай-ів. Вони розповсюджували свою ідеологію через там ширму якоїсь умовної демократії та цінностей, які, як Венс сказав, різні, виявляється, у Європи і у Сполучених Штатів. І по великому рахунку дуже часто використовували цей урядовий фонд Сполучених Штатів, ю ес ей ді, для, ну, забезпечення своїх власних потреб і, ну, по суті, перекладали гроші з кармана в карман. Тому що дуже часто великі контракти отримували, перш за все, їхні, ну, генеральні підрядники, так би мовити. Організація, які так чи інакше мала відношення до демократів. Е, тому ситуація настільки стала для всіх очевидно негативною, що в Сполучених Штатах, як ми бачимо, Трамп виграв у всіх штатах, навіть семи коливаючихся штатах. Тобто, якби не було Трампа, то потрібно було вигадати <laughs> таку іншу людину, але, ну, направду відбувалося б рівно те саме. Навіть якщо б виграли, вибрали демократи, що було абсолютно нереалістичною історією, в, скажімо так, в межах їхніх кандидатів від Байдена до Камали Харріс, але якщо уявити, якщо вони навіть виграли вибори, то все одно так чи інакше світ настільки став недієвим, що я не впевнений, що президент від демократів досидів би весь відповідно термін, щоб дійсно Сполучені Штати не перейшли, скажімо, в епоху, в період такого внутрішнього вже політичного протистояння, можливо, навіть те, яке транслював фільм, там, де показували там якісь елементи громадянської війни.
Зупинка або перегляд програм допомоги може негативно позначитися на економічному розвитку України, посилюючи її залежність від внутрішніх ресурсів та підтримки Європейського Союзу. Такі кроки можуть мати критичний вплив на допомогу Україні, зокрема підтримку реформ, економічної стабільності та відновлення після війни, продовжує Дмитро Чекалкин.
Насправді десятки, якщо не сотні різних було проєктів, які фінансувалися, і наскільки вони будуть критично важливі для того чи іншого напрямку діяльності країни, зараз важко оцінити, але те, що це суттєвий удар по українській державі, це абсолютно вже зрозуміло.
Екс-дипломат Дмитро Чекалкін, політолог та юрист Олексій Буряченко цього разу були гостями програми «На прицілі», з якими розмовляла я, журналістка Вікторія Машталер. Дякую за увагу. Думайте, аналізуйте. А програма «На прицілі» триває. І далі продовжить мій колега Тарас Андрухович. Він підготував чимало цікавих думок польських експертів, тож залишайтеся з нами.
Перед мікрофоном Тарас Андрухович, триває передача «На прицілі». У середу прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск вкотре наголосив, що польські солдати не братимуть участі у можливій військовій місії на території України. Польська влада переконує, що військо польське необхідне зараз у самій Польщі, адже воно активно залучене у захист і безпеку східного флангу НАТО. Позиція як урядової коаліції, так і опозиції у Польщі у цьому питанні наразі залишається скептичною і непохитною. Утім, у Варшаві не виключають сильнішої залученості Польщі для того, аби у вигляді логістичної та матеріально-технічної підтримки допомогти можливій місії, про що теж згадав очільник польського уряду Дональд Туск.
Polscy żołnierze nie będą uczestniczyli bezpośrednio w misji pokojowej, czy jakkolwiek ją nazwiemy, natomiast Polska będzie gotowa dostarczyć wszelkie elementy logistyczne do ale nawet na większą skalę, która potrzeba, żeby europejska misja pokojowa ze wsparciem Stanów Zjednoczonych była skutecznie Jesteśmy także zdecydowani wesprzeć wszystkie inicjatywy na rzecz wykorzystania pieniędzy rosyjskich zamrożonych aktywów, aby to te wszystkie inicjatywy na rzecz wykorzystania pieniędzy rosyjskich zamrożonych aktywów, aby to te pieniądze
Польські солдати не братимуть безпосередньої участі в миротворчій місії, чи як би ми це не називали. Однак Польща буде готова надати всю матеріально-технічну допомогу, яку ми зараз надаємо, але навіть у більших масштабах, якщо це буде необхідно, щоб європейська миротворча місія за підтримки США була ефективною та добре організованою. Польща також налаштована підтримувати всі ініціативи, спрямовані на використання заморожених російських активів, щоб ці гроші могли фінансувати допомогу Україні.
na rzecz wykorzystania pieniędzy rosyjskich zamrożonych aktywów, aby to te pieniądze sfinansowały pomoc Ukrainie.
Скептичні щодо відправлення військ в Україну в цілому більшість країн Європейського Союзу. Проблема відправлення європейських військ для збереження миру в Україні ще й в тому, що на це не погоджується і російський агресор. Це означає, що якщо це станеться, то це будуть сили стримування, а не миротворча місія. Це має сенс лише якщо Європа готова ризикнути зіткненням з Росією. Тому, як кажуть експерти, так важливо діяти спільно з американцями, а ті своєю чергою виключили участь своїх сил на території України. Розбіжності викликає передусім те ж те, під чиїм мандатом мали би зайти в Україну можливі миротворчі сили, чи під мандатом ООН, чи НАТО. З'являється теж і думка про багатонаціональні сили, наприклад, за участі китайських чи бразильських військ. У гостях ведучого Кшиштофа Гжесьовського в етері Першого каналу Польського радіо колишній командувач сухопутних військ Польщі генерал Вальдемар Скшипчак висловив думку, що зараз жодного мандата на таку місію немає, що він буде визначений за погодженням з Москвою.
Ja w tej chwili nie widzę takiej opcji, żeby Moskwa wyraziła zgodę na stacjonowanie wojsk NATO na terenie Ukrainy.
На даний момент я не бачу варіанту згоди Москви на розміщення військ НАТО в Україні.
Po pierwsze dlatego, że NATO nie akceptuje przyłączenia Ukrainy, że Putin nie akceptuje przyłączenia Ukrainy do NATO, to po pierwsze, a tym bardziej nie zgodzi się na to, żeby wojska NATO stacjonowały w Ukrainie.
По-перше, тому що НАТО не схвалює вступ України, тому що Путін не схвалює вступ України в НАТО, а тим більше він не погодиться на розміщення військ НАТО в Україні. Для мене це абсурдна ідея, і мандату на розміщення військ НАТО в Україні немає і ніколи не буде.
To jest dla mnie w ogóle absurdalny pomysł i nie ma takiego mandatu, który by sankcjonował stacjonowane.
По-друге, якби якісь миротворчі сили були розміщені в Україні, то це були б точно не війська НАТО, а війська, які були б прийнятні для обох сторін, тобто Росії та України.
Nie będzie takiego uzgodnienia, to absolutnie takie wojska tam nie będą stacjonowały. Jeżeli wojska neutralne dla obu stron, no to myślę tu może Indie, może inne państwa, które nie będzie takiego uzgodnienia, to absolutnie takie wojska tam nie będą stacjonowały.
Якщо такої домовленості не буде, то такі війська не будуть розгорнуті. Це можуть бути війська, що нейтральні для обох сторін, можливо, Індія, можливо, інші країни, які прийнятні для обох сторін.
Jeżeli wojska neutralne dla obu stron, no to myślę tu może Indie, może inne państwa, Indie, może inne państwa, które są dla obu stron akceptowalne.
Якою могла би бути чисельність миротворчих сил? Президент України говорить про сто або сто п'ятдесят тисяч військових, а двадцять п'ять-тридцять тисяч таку цифру називають західноєвропейські лідери, зокрема прем'єра Великої Британії чи президент Франції.
Враховуючи протяжність лінії фронту, це понад тисяча кілометрів, тридцять тисяч військових – це, м'яко кажучи, несерйозно. З цим погоджується генерал Вальдемар Скшипчак.
Uważam, że na bazie doświadczeń, które i my posiadamy, przecież mieliśmy w Syrii na strefie buforowej między Izraelem a Syrią swój kontyngent wojskowy i tylko to był międzynarodowy, to rzeczywiście to na długość granicy, którą ma Ukraina z Rosją, ponad tysiąc kilometrów, to ten kontyngent powinien liczyć kilkadziesiąt tysięcy, w mojej ocenie między sto osiemdziesiąt a sto dwadzieścia tysięcy.
Я вважаю, що цього абсолютно замало, виходячи теж з нашого досвіду, а у нас був власний військовий контингент у межах міжнародних сил у Сирії в буферній зоні між Ізраїлем і Сирією. Фактично, якщо взяти до уваги протяжність кордону між Україною та Росією, яка становить понад тисячу кілометрів, цей контингент мав би складати декілька десятків тисяч, за моїми оцінками від ста двадцяти до ста вісімдесяти тисяч.
Tym bardziej, że ta granica jest granicą raz, że długą, a dwa bardzo skomplikowaną, jeśli chodzi o teren, a teren będzie powodował to, że tych posterunków rozdzielczych będzie jest granicą raz, że długą, a dwa bardzo skomplikowaną, jeśli chodzi o teren, będzie szczególnie na kierunku wschodnim bardzo dużo.
Тим більше, що цей кордон, по-перше, довгий, а по-друге, дуже складний за рельєфом. Місцевість означатиме, що цих миротворчих постів буде багато, особливо на східному напрямку.
Генерал Скшипчак звернув увагу теж на необхідність ротації такого контингенту, а припустимо, що він буде налічувати сто тисяч солдатів. Отже, це означає необхідність у наявності постійного резерву додаткових, свіжих і підготовлених сил.
Nie wiem, jak uzgodnią to y, strony, ale taki kontyngent funkcjonuje między sześć miesięcy a rokiem.
Я не знаю, як сторони домовляться про це, але такий контингент діє від шести місяців до року.
W związku z tym trzeba być przygotowanym na to, że będzie rotacja co roku, powiedzmy, więc sto dwadzieścia tysięcy żołnierzy będzie co roku wymieniane.
Тому треба бути готовим до того, що ротація буде, скажімо, щороку. сто двадцять тисяч солдатів щороку будуть змінюватися.
Jak długo ta misja będzie, wie pan, na Wzgórzach Golan byliśmy przez kilkanaście lat, więc można by sądzić, że taka misja będzie trwała pewnie między Rosją a Ukrainą kilka, może i nawet więcej lat, bo ja nie, że nie wierzę w pokój między Rosją a Ukrainą, ponieważ Rosjanie będą zawsze dążyli do przejęcia władzy nad Ukrainą i czynić zapanowania nad sytuacją głównie polityczną w Ukrainie, a Ukraina będzie się przed tym cały czas broniła, więc ta linia zapanowania nad sytuacją, więc ta linia będzie zawsze gorącą i jak długo, oceniam, że na kilkanaście lat.
Як довго триватиме ця місія? Знаєте, ми були на Голанських висотах кільканадцять років, тож можна припустити, що така місія, ймовірно, триватиме між Росією та Україною кілька, можливо, навіть значно більше років, тому що я не вірю в мир між Росією та Україною. Росіяни завжди прагнутимуть захопити Україну і запанувати над політичною ситуацією, а Україна буде постійно захищатися від цього. Тому ця лінія завжди буде гарячою, але як довго, я припускаю, що кільканадцять років.
На додаток генерал Вальдемар Скшипчак вважає, що ефективні дії такого контингенту, якщо він буде європейським, без американської підтримки неможливі.
Amerykanie chyba mają też tego świadomość, że jeżeli ich tam nie będzie, to ja nie widzę takiej możliwości, żeby państwa, państwa europejskie wzięły na siebie tę misję.
Американці, ймовірно, також знають, що якщо їх там не буде, то я не бачу можливості для європейських країн взяти на себе цю місію.
Dlaczego? Dlatego, że Amerykanie i Trump będą gwarancją bezpieczeństwa tych wojsk.
Чому? Бо американці і Трамп гарантуватимуть безпеку цих військ.
Jeżeli nie będzie tam wojsk amerykańskich, to moim zdaniem misje z udziałem tylko państw europejskich nie są nieuzasadnione, to moim zdaniem misje z udziałem tylko państw europejskich nie są nieuzasadnione i bym powiedział dla wojsko państw europejskich Nie, są nieuzasadnione i, bym powiedział, dla wojsk europejskich niebezpieczne.
Якщо там немає американських військ, то, на мою думку, місії за участю лише європейських країн не виправдані і, я би сказав, небезпечні для європейських військ.
Водночас вже в етері Польського радіо двадцять чотири генерал Вальдемар Скшипчак зазначив, що Польща не має потенціалу, аби відправляти свої війська у межах можливого контингенту в Україну. Позаяк, як висловився, Польща сама перебуває у стані війни і потребує своїх військ на своїй території.
Wszyscy mówimy o tym, że jest wojna hybrydowa na naszej wschodniej granicy.
На нашому східному кордоні та в регіоні Балтійського моря йде гібридна війна. Ми, як Польща, перебуваємо в стані війни, щоправда, гібридної, яка посилюється і розливається. Коло тем, які розробляють росіяни в рамках цієї війни, дуже розширюється, і тому ми утримуємо значний військовий потенціал при нашому східному кордоні і в регіоні Балтійського моря. Тому ми не маємо потенціалу відправляти військових в Україну. На мою думку, ніхто, включно із Трампом, не погодиться на розміщення військ НАТО в Україні. По-друге, мені здається, що всі повинні схилятися до того, щоб війська були нейтральними для обох сторін.
NATO w Ukrainie. Wydaje się, że wszyscy powinni się skłaniać ku temu, żeby tam były wojska dla obu stron neutralne.
Можливість створення миротворчої місії в Україні у передачі Якуба Куклі в етері Польського радіо двадцять чотири коментував також колишній посол Польщі в Україні Ян Пєкло, який також вважає, що європейські сили не зможуть забезпечити мир в Україні. Він нагадав про провал дій з боку Європейського Союзу під час збройного конфлікту на Балканах у дев'яностих роках.
Ja jako dziennikarz relacjonowałem konflikt na Bałkanach w czasie rozpadu Jugosławii.
Я, як журналіст, висвітлював конфлікт на Балканах під час розпаду Югославії.
Tam mieliśmy do czynienia z, z katastrofą właściwie Unii Europejskiej jako mediatora i również z katastrofą Organizacji Narodów Zjednoczonych jako pośrednicy rozjemczej.
Так ми зіштовхнулися із катастрофою Європейського Союзу як посередника, а також катастрофою Організації ООН як посередника.
Załatwili to Amerykanie i NATO praktycznie.
Американці та НАТО практично врегулювали тоді ситуацію.
Obawiam się, że jeżeli nie będziemy chcieli, nie będziemy współpracować z Amerykanami i będziemy usiłowali rozwalić NATO, no to po prostu rozwalimy w zupełności bezpieczeństwo europejskie.
Я боюся, що якщо ми не будемо співпрацювати з американцями і будемо намагатися знищити НАТО, то з такими шансами зруйнуємо європейську безпеку.
A niestety są tacy, którzy w tym kierunku coś robią i zmierzają w tym kierunku.
А, на жаль, є ті, хто щось робить у цьому напрямку і прямує до цього, водночас підтримуючи той факт, що зараз варто домовлятися з Китаєм, і те, що ці заморожені кошти Росії поки що не чіпаються, це також через страх Китаю, страх перед його реакцією.
Jednocześnie podpierając się tym, że warto tutaj w tej chwili umawiać się z Chinami i to, że te zamrożone fundusze rosyjskie są na razie nieruszane, to również wynika ze strachu przed Chinami, z obawy przed reakcją Chin.
Нещодавно Financial Times оприлюднила заяву Санчеса, прем'єр-міністра Іспанії, про те, що альянс з Китаєм нам зараз дійсно необхідний, тому що, ймовірно, йдеться про те, щоб збалансувати те, що відбувається на лінії Вашингтон-Європа.
Niedawno, zdaje się dzisiaj Financial Times podało wypowiedź Sancheza, premiera Hiszpanii, że właściwie sojusz z Chinami jest w tej chwili nam bardzo potrzebny, bo pewnie chodzi o to, żeby równoważyć to, co się dzieje za wielką wodą, tam, z tamtej drugiej strony, czyli co się dzieje w, na linii Waszyngton-Europa.
Я думаю, що все це повернеться до певного балансу, і важливо, щоб Європа почала сприймати НАТО серйозно.
Myślę, że mamy i będziemy To jest ważne, żeby Europa zaczęła również traktować NATO poważnie.
Ян Пєкло також висловив свій погляд на те, як може ситуація розвиватись найближчими тижнями і місяцями.
Ja myślę, że ta wojna nadal będzie trwała i w tej chwili ona może być nawet bardziej intensywna, bo obie strony są w tej chwili zainteresowane, żeby uzyskać jak największą przewagę i zdobyć jak najwięcej terytoriów.
Я думаю, що ця війна триватиме, і на даний момент вона може бути ще більш інтенсивною, тому що обидві сторони зараз зацікавлені в отриманні найбільшої переваги та в отриманні якомога більшого територіального ефекту.
Dla Rosji rzeczywiście skazą na honorze jest
Для Росії дійсно заплямованою гордістю є зайнята частина Курської області, і вони дуже хотіли б, так би мовити, ліквідувати, розв'язати цю проблему, знову її зайняти, але вони мають великі труднощі із цим.
i bardzo by chcieli to zdrenować, rozwiązać ten problem, z powrotem. Mają z tym ogromne kłopoty. Tym bardziej, że Ukraińcy w tej chwili myślą właśnie, że dla nich kartą przetargową będzie w tej chwili z powrotem.
Тим паче, що українці зараз вважають, що їхньою розмінною монетою буде просування та витіснення росіян з деяких частин окупованих територій.
Tym bardziej, że Ukraińcy w tej chwili myślą właśnie, że dla nich kartą przetargową będzie w tej chwili postęp i wyparcie Rosjan z niektórych części terytorium.
А це були фрагменти розмови із експослом Польщі в Україні Яном Пєклом, що вийшла на хвилях Польського радіо двадцять чотири. Своєю чергою у розмові із ПАП колишній командувач спецпідрозділу «Гром» генерал Роман Полько заявив, що Польща не повинна виключати себе із дискусії про участь польських військових у можливій миротворчій місії в Україні. Він наголосив, що головним фактором стримування такої місії буде насамперед репрезентативність військ, і зауважив, що можлива миротворча місія точно не означатиме жодної провокації щодо Росії. За словами генерала, виключати участь у ній польських військ з самого початку є повним абсурдом. Це закриває собі дорогу, це змушує нікого не сприймати серйозно країну, яка з самого початку виключає участь у такій місії, зауважив військовий. Роман Полько зазначив, що польська участь у місії може також передбачати логістичні операції, наприклад, підтримку транспортування сил, які братимуть у ній участь. Він додав, що участь Польщі також могла би зводитися до участі у ній сил спеціальних операцій. За словами генерала, цьогоріч миру в Україні точно не буде, а коли бойові дії буде припинено, то це буде лише заморожування конфлікту.
Наразі це все у програмі «На прицілі».
На наступний випуск запрошуємо вас за тиждень о цій же ж порі.
Для вас працювали автори та ведучі Вікторія Машталер
І Тарас Андрухович.
А програму «На прицілі» можна послухати також у подкастах Радіо Київ еф ем щоп'ятниці о тринадцятій тридцять і на українській радіостанції «Респект» щосуботи о сьомій ранку.
Почуємося за тиждень і бережіть себе.